Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про трапецію. Трапеція – це досить цікавий чотирикутник. От до цього ми з вами працювали з паралелограмом. У нього всі сторони були попарно паралельними, тобто були дві сторони паралельні між собою, а інші дві мали бути теж між собою паралельними. Тут же буде дещо інакше. Нам потрібні тільки дві сторони, які будуть між собою паралельними. Тобто ми візьмемо якусь одну сторону, і ми візьмемо якусь іншу. Наше завдання, щоб вони були між собою паралельними, але не настільки важливо, де вони будуть розміщені. Тобто навіть якщо ми зобразимо якось ось так, то перед нами буде все рівно трапеція, якщо ми з'єднаємо кінці цих відрізків між собою. Тобто ця геометрична фігура теж буде трапецією. Якщо ми вернемося назад і розмістимо її ось так, на одній тій самій висоті, то і з'єднаємо, то буде трапеція, яка буде виглядати більш звично для вас, тому що схожі на ці трапеції ми будемо з вами робити. Цікавий факт. Попередня трапеція, яку ви бачили, була на екрані побудована, і ця мають однакову площу. І якщо я не буду змінювати основи трапеції, це ось ці відрізки, що паралельні між собою, та висоту, вона в нас була в дві клітинки, то завжди буде одержуватися однакова площа. Про це буде йти мова під кінець 8 класу, коли будемо вивчати площі. Чим же хороша трапеція і що вона нам дозволяє в собі знаходити? Перш за все, маючи один із кутів трапеції, можна одержати інший. Допустимо, якщо це буде х градусів, то інший буде 180 мінус цей х, так як ми це робили з паралелограмом. То всі паралелограми так могли, і трапеція теж так може. Щоправда, це не означає, що ось цей кут буде з оцим рівними, бо ми бачимо, один з них тупий, а інший гострий. І да, не завжди два тупих кути будуть рівні між собою, а два гострих рівними між собою. Є такі трапеції, в яких це трапляється, і це окремий вид називається рівнобічними. Тоді, якщо в нас трапеції рівнобічні, то в них і кути при основі теж будуть рівними. Але важливо, щоб ці бічні сторони були рівні між собою. Тоді кути, які прилягають до цих сторін, будуть теж між собою рівними, і ми матимемо певні можливості для обрахунків. Але це далеко не всі види трапецій, які в нас можуть попастися в завданнях. Тому що трапеція може бути і прямокутною.
Наприклад, такою. І ми зараз з'єднаємо, знову ж таки, кінці відрізків. Виглядатиме так, ніби ми від прямокутника отут невеличкий кусочок відрізали, та і вийшла от така трапеція. Важливо, що тут два кути будуть точно прямими. І хороша вона, власне, тим, що її можна розбити на прямокутник та прямокутний трикутник. І знаходити окремо щось в прямокутнику і щось в прямокутному трикутнику. От, власне, приблизно все. Звичайно, ще рівнобічна трапеція, яку я вам показував, її можна було б розбити на два прямокутних трикутника, причому однакових, що теж досить удобно, та один прямокутник ще був би всередині. Стосовно висоти трапеції, її можна проводити в будь-якому місці. Тобто не тільки біля самого кінця, біля самої вершини, так як ми це робили, та? А можна і хоч і посередині. Вона буде перпендикулярна як до одної основи, так і до іншої. А ще в якості цієї висоти в прямокутній трапеції може виступати менша бічна сторона. Власне, біля неї вже зображені прямі кути. Наприклад, для того, щоб побудувати паралелограм, прямокутник, там, та будь-який паралелограм, ромб, квадрат, нам достатньо було вказати його назву, і на цьому все. І був би один єдиний варіант. В першому номері вас будуть просити побудувати трапецію, яка буде називатися, наприклад, так. Але буде ще вказана додаткова умова. Наприклад, буде сказано, що КЛ має бути паралельно МН. Давайте спробуємо розібратися, чому буде така приписка і для чого вона буде потрібна. Власне, для початку нам потрібно побудувати якусь довільну трапецію. Взяли два відрізки, головне, щоб вони були не однакової довжини, а дещо різні. Бо якщо будуть однакові, ми все, що побудуємо, це в нас буде що? Правильно, протилежні сторони і рівні між собою – це паралелограм. А нам потрібно уникнути паралелограма, побудувати трапецію. Вона може бути на паралелограм дещо схожа, але має все ще лишатися трапецією. От перед вами зараз трапеція. Тобто, якщо ви будували паралелограм і у вас не вдавалося це зробити, скоріш за все, ви будували трапецію. Що ж, її тепер правильно потрібно назвати. Як це зробити? Беремо одну із пар букв. У нас є сторона КЛ, сказано паралельно до МН. От в честь неї і називаємо одну із основ. Далі дивіться, у нас є К, далі є L. Логічно, що наступною буквою буде яка? Правильно, буква М, а потім буква N. Тобто ми просто продовжимо називати цю трапецію.
Все, ми її назвали. А могла бути історія інакша. Наприклад, могло бути сказано, що LM паралельно там KN. Тоді наша трапеція виглядала би дещо інакше. Зараз спробуємо її от зобразити. Тобто, гляди в умові, було б сказано якось інакше, і букви були розміщені б іншим способом. Да? Бачите, LM посередині, тут у нас LM теж посередині. Ну ми знову перший відрізок позначаємо, допустимо, зверху. А далі дивимося L, M, потім наступна буква, яка йде N, тобто після M ми матимемо позначити букву N і запишемо тут. І лишається додати букву К. Все. Чим хороший варіант? Якщо сказано, що бічні сторони, наприклад, допустимо, рівні, да, і вони були б по 3 см, тобто тут було б 3, тут було б 3, то в нас би були б одні сторони по 3, а якщо ми інакше позначимо, то будуть зовсім інші. Тобто там були б КЛ <laughs> і МН невідомими, а тут вони були б по 3. Для чого це все робиться і чому це я вам показав два варіанти? Річ в тім, що якщо не вказати в умові, як у вас повернута ця трапеція, вам потрібно буде розглядати два варіанти розв'язання задачі. А це, погодьтеся, в два рази більше роботи. Причому в більшості випадків один із варіантів буде приречений на невдачу, тому що в нас не вистачатиме даних для того, щоб цю задачу розв'язати. Бо замість, наприклад, паралельних сторін, да, їхні значення, які б там би не були, будуть дані, наприклад, бічні сторони. І що з цим робити? Не завжди це зручно і не завжди це дозволяє нам виконувати ті чи інші завдання. Тому потрібно з цим бути досить обережними. Що ж, приступимо до виконання завдань. Перше ми з вами зробили, нам потрібно було побудувати трапецію так, щоб дві сторони були завідомо паралельними. І це, власне, виглядатиме просто от якось так. Без додаткової ще одної трапеції. Просто наша трапеція KLMN, в якої КЛ паралельно до МН. Все, ви собі виділили дві букви, позначили їх. І, власне, все, перший номер у вас готовий. Якщо коротко говорити про номер 2, то в нас буде два кути трапеції. Наприклад, там 50 градусів і нехай буде 105 градусів. Їхня сума не дорівнює 180 градусів, тобто ми їх не можемо розмістити ось так поруч тут. Але ми можемо взяти, наприклад, ось цей кут буде нехай 50 градусів, а інший кут нехай буде ось цей 105 градусів.
І знайти ті кути, яких нам не вистачає. Наприклад, кут К ми можемо знайти. Треба буде від 180 градусів відняти оцих 50, ті, що прилягають до однієї тієї самої бічної сторони. А щоб одержати кут L, прийдеться від 180 градусів відняти 105. Порахуєте, і ви одержите відповідь. Яким же правилом ми користуємося? Властивістю кутів, що прилягають до бічних сторон трапеції. І номер 2 у нас вже готовий. В номері 3 мова йтиме про прямокутну трапецію. Можна зобразити обидва кути в неї прямими. Нам потрібно знайти кути трапеції. Власне, ці два кути, що ми вже зобразили, шукати нам особливо не потрібно, бо вони у нас і так прямі. І мова буде йти про кут С та про кут D. Сказано, що вони будуть відрізнятися або, наприклад, на 20 градусів, або вони можуть відрізнятися у скількись разів чи відноситися як якісь певні числа. Це досить стандартні підходи до задач. Так ми можемо з одної задачі от зробити три, і вони виглядатимуть як різні задачі. Нехай вони будуть відрізнятися, наприклад, на 20 градусів. Що це буде означати? Менший кут буде х градусів, а більше буде х плюс 20. А разом вони дають нам скільки? 180 градусів, як сума кутів, що прилягають до бічної сторони трапеції. І, власне, ми одержимо рівняння. Його ми можемо розв'язати, 2х дорівнюватиме, і тепер 180 мінус 20 – 160. Х у нас виглядатиме як 60, що ділиться на 2. Ну, вірніше, 160, що ділиться на 2, це 80. Вау! Ми маємо кут D, який у нас 80 градусів, а кут С буде дорівнювати цих 80 та плюс ще 20 – 100 градусів, що можна буде записувати в відповідь. Тобто задача третя у вас теж не занадто якась складна, її можна зробити. Єдине, що попробуйте описати дано, знайти і вказати, що вся ця магія відбулася саме завдяки властивості кутів, що прилягають до бічної сторони трапеції. І так, коли ви в задачі пишете x, то ви його не можете написати просто так. Вам прийдеться написати ще одне чарівне слово. Нехай. І тоді написати, що кут D дорівнює х градусів, а кут С, наприклад, буде дорівнювати х плюс 20 градусів. Тоді, власне, ніхто не скаже, що ви щось в задачі упустили. У вас ті букви, які ви ввели в задачу, будуть описані, буде відомо, що ви за що позначили. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.